Короче, еще от другого спикера по продажам, вот, когда удобно, да, вам в час или в три? То есть ты уже клиента.
Це нормально. Ця техніка називається вибір без вибору. Мені чому ця техніка не подобається? Поясню, тому що ця техніка десь з 98-го року. Є тут такі люди, які не чули техніку вибор без вибору. Вам зручніше карткою чи готівкою? Є люди, які про це не чули. А як сприймається? Ті люди, які чули про цю техніку, воно може сприйнятися як типу маніпуляція. Да? Я розумію, що ви мною маніпулюєте, і це сприймається недобре. Якщо клієнт скаже, наприклад, давайте зустрінемось, наприклад, в п'ятницю, да? Тут вже сказати окей, там, о першій чи о третій, нормально, тому що він вже погодився. А якщо він ще не погодився, наприклад, да, давайте зустрінемось, сформую для вас ціну, все розкажу, вам зручно буде сьогодні чи завтра? То це вже може сприйнятися так собі. А у мене підхід більш клієнтоорієнтовний, тобто я задаю просто відкрите запитання. Якщо клієнт каже, мені зручно вчора о 6 ранку, я кажу, ну, типу, вибачте, дивіться, у мене є можливість там оцей, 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 оцей час, вибирайте. Тоді да. Але першу ініціативу я передаю клієнту, задаю просто відкрите запитання, даю йому можливість почувати себе максимально комфортно. Дякую за запитання. Дякую.